Артур Конан Дойл. Мідяні буки. Читає Кулик Євген. Мідяні буки – оповідання із серії пригоди Шерлока Холмса. До Шерлока Холмса звертається за допомогою молода дівчина міс Віолет Гантер, яка самостійно заробляє на життя, працюючи гувернанткою. За щедру плату вона повинна виконувати ряд досить дивних прохань своїх наймачів містера та місіс Рукасл. Одного дня дівчина помічає, що в зачинене крило будинку постійно навідується господар, несучи з собою невелику торбинку. Дівчина підозрює, що справа нечиста, і просить допомоги у детектива. Людина, яка любить мистецтво заради мистецтва, заговорив Шерлок Холмс, відкидаючи вбік сторінку з оголошеннями з Дейлі Телеграф, найбільше задоволення здебільшого отримує з найменших значних і яскравих його проявів. Приємно відзначити, що ви, Уотсоне, добре засвоїли цю істину під час викладу наших скромних подвигів, котрі ви через душевну доброту наважилися увічнити і, мушу констатувати, часом намагаєтеся прикрашати і приділяєте надмірну увагу не скільки гучним справам і сенсаційним процесам, у котрих я мав честь брати участь, скільки випадкам, власне, незначним, проте таким, що надають більше можливостей для дедуктивних методів мислення і логічного синтезу, що особливо мене цікавить. Разом з тим усміхнувся я. Не наважуюся стверджувати, що в моїх нотатках зовсім відсутнє прагнення до сенсаційності. Можливо, ви й помиляєтеся, мовив він далі і підхопив щипцями пригаслу вуглину та приклав її до довгої люльки з вишневого дерева, що заміняла глиняну у ті дні, коли він був налаштований скорше на суперечку, ніж на розмірковування. Можливо, ви й помиляєтеся, коли намагаєтеся прикрасити й поважати ваші записи замість того, щоб обмежитися сухим аналізом причин і наслідків, котрий винятково може викликати цікавість у тій чи іншій справі. Мені здається, у своїх нотатках я віддаю вам належне. Трохи прохолодно заперечив я, бо мене дратувала зарозумілість мого друга, котра, як неодноразово переконувався, була вельми прикметною рисою його своєрідного характеру. Ні, це не егоїзм і не марнославство, сказав він, відповідаючи за звичкою скорше на мої думки, ніж на мої слова. Якщо я прошу віддати належне моєму мистецтву, то це не має жодного стосунку до мене особисто. Воно поза мною. Злочин – явище повсякденне, логіка – рідкісна. Саме на логіці, а не на злочині, вам і варто було би зосередитися. А ваш курс серйозних лекцій перетворився на збірник цікавих оповідей.
Sample complete. Ready to continue?